Чергове засідання провела міська комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ключовим питанням зустрічі був аналіз випадку знеструмлення особливої групи споживачів. Унаслідок поломки на трансформаторній станції уночі другого серпня на кілька годин без світла залишились центральна каналізаційно-насосна станція та обласна і міська лікарні.
Я можу запропонувати, щоб міський РЕМ допрацювати та затвердити положення про
Сталося все це з порушення роботи однієї лінії. Я маю в виду лінія сто дев'яносто дев'ять. Було пошкодження в комірці. Відповідно, виникла не пожежа, а загорання ізоляції.
Відсутність тривалий час електроенергії на каналізаційно-насосній станції могло призвести до негативних наслідків.
ситуація, яка склалась на головній насосній станції, загрожувала виникненню надзвичайної ситуації. А саме, відключення Г К Н С від електроенергії могла би призвести до затоплення самої насосної станції, до забруднення прилеглої території та річки Південний Буг.
Поломку вдалося усунути, однак ситуація красномовно вказала на технічні недоліки, які потребують вирішення.
Є недоліком це недокомплектованість Г К Н С резервним джерелом живлення, скажімо, стаціонарним для забезпечення роботи всіх аварійних систем. Це тих же дренажних насосів, тих же кранбалок, аварійного освітлення, ну і остального. Також таким недоліком є це відсутність насосних агрегатів заглибленого типу.
Для лікарні кількагодинна відсутність світла, на щастя, теж обійшлася без жертв. Хоч самотужки забезпечити себе електроенергією медичний заклад не в силі.
Ми запустили резервне джерело енергоживлення, свій дизель тридцятикіловатний, який, на жаль, забезпечує далеко не всі необхідні структурні підрозділи лікарні, які несуть цілодобову ургентну допомогу не тільки жителям міста Хмельницького, а, можна сказати, по території далеко за містом Хмельницького.
Аби у подальшому уникнути таких форс-мажорів, для лікарні придбають новий дизель.
Прорахувати так, скільки потрібно, з врахуванням того, що треба придбати іншу підстанцію, так, вже з А В Р, розробити проект. Будь ласка, тоді порахуйте, щоб ми могли зробити протокол і щоб воно терміново було розглянуто на сесії міської ради.
Головну каналізаційну станцію мають намір оснастити насосами заглибленого типу, які можуть працювати у будь-якій ситуації. Серед персоналу усіх служб проведуть навчання.
По діях диспетчерських служб.
Незадовільна ситуація, при тому по всіх. Допрацювати інструкції щодо дій персоналу, диспетчерських, аварійних, виробничого персоналу в, при виникненні чи при загрозі виникнення надзвичайних ситуацій.
Замість аварійних каштанів – широкі тротуари та дорога. Славнозвісну вулицю Перемоги завершують капітально ремонтувати. Нагадаємо, перетворення розпочались ще минулого року, та низка хмельничан, коли дізнались, що тутешні дерева зайві, стали на захист насаджень. Самі ж комунальники пояснювали, каштани аварійні, тож будь-якої миті могли впасти, а інші молоді дерева стоять впритул до дороги, що є теж небезпечним. Відтак владі із людьми порозумітись таки вдалося, і роботи стартували.
Роботи виконує така організація Ш Б У п'ятдесят шість. Заканчують вони влаштування водовідведення, тротуари. Наше комунальне підприємство «Міськсвітло», ми виступали замовники, капітальний ремонт зовнішнього освітлення, тобто поміняли там всі ліхтарі, поміняли аварійні стовби. Тобто, в принципі, там виходить комплекс.
Наразі більшу частину із запланованого дорожники вже виконали, завершують роботи із облаштування двохсотп'ятдесятиметрового тротуару, що проліг на вулиці Перемоги від проспекту Миру. Завширшки він два метри. По інший бік дороги пішохідну доріжку вже облаштували. Там, де тротуар похилий, обладнали сходи.
Піднятися було неможливо. Дуже крутий був підйом, і треба було постійно, о, е, да, поки дійдеш наверх, вже задихався. А зараз, наприклад, дуже гарно буде підніматися. Підійшов, по ступенечку пройшов далі. Я вважаю, що це дуже добре.
Хмельничанин Леонід Олексійович проживає у будинку, що на Перемоги, зізнається, дорога на ремонт чекала тривалий час, адже була, м'яко кажучи, не в найкращому стані.
Порівняно з тим, що було, був ужас, ужасна була вулиця. Ями були, така дорога була гармошкою, бо з горба асфальт нагрівається і, і стікає.
Велосипедисти-аматори на Перемоги не проживають та бувають тут часто. Відомо своїми схилами та підйомами дорогу облюбували для занять на двоколісному транспорті. Кажуть, тут чи не найкраще м'язи накачувати.
А раніше було нереально обминути ями. Просто помаленьку їдеш, аби, аби не впасти.
По завершенні підготовчих робіт дорожники розпочнуть встеляти асфальт, восени поблизу тротуарних доріжок облаштують газони та висадять молоді саджанці. Понад сто тисяч квадратних метрів житла щороку зводять у Хмельницькому. Такі показники дозволяють триматись обласному центру на другому щаблі після Києва за темпами будівництва. Не став виключенням і дві тисячі тринадцятий рік. Саме з такими досягненнями зодчі зустрічали своє свято. Напередодні винуватці приймали вітання від представників місцевої влади.
Наше місто одне з перших підтримало державну програму «Доступне житло», для реалізації якої було виділено і передано в постійне користування три земельних ділянки площею сімнадцять тисяч квадратних метрів на вулиці Озерній.
Сьогодні на них Асоціацією «Регіональне будівництво Хмельниччини» переможцем конкурсу будується перший з трьох будинків. До участі в державній програмі долучилось п'ятдесят сімей хмельничан, які йдуть за програмою тридцять на сімдесят.
Зводять у місті і соціальні об'єкти. Наразі ведеться робота з будівництва на Старокостянтинівському шосе дитячого садочка. Крім того, капітальний ремонт проводять у колишньому тридцять шостому дошкільному закладі, який нещодавно забрали у комунальну власність. На ці потреби виділили вісім мільйонів гривень. Першу чергу планують завершити до кінця вересня. У перспективі свій садочок матиме і мікрорайон Лезневе. На майбутній заклад, що розрахований на сто двадцять місць, вже виготовили проектно-кошторисну документацію. Міська влада має намір продовжувати ініціювати роботи із добудови другої гілки Чернелівського водогону. Наразі в двохтрубному режимі працює вже десять кілометрів. Ще запланували прокласти три кілометри. А наступного року у місті урочисто мають відкрити аквапарк, що розташувався на Тернопільській. Площа його два з половиною гектари. Усі, хто доклав зусиль до зведення об'єктів в обласному центрі, вітали у міському будинку культури. Найліпших зодчих нагородили грамотами і подяками. До слова, щороку у місті визначають кращих за професією. У номінації «Кращий будівельник» тріумфувала маляр-штукатур Тетяна Галич. Робить ремонти у робочий час, а вдома їй у цій справі допомагають діти. Шість років тому влаштувалась на роботу до комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник». За відповідальне ставлення до праці її обрали бригадиром штукатурів.
Тетяна Василівна Галич у нас працює з дві тисячі сьомого року бригадиром штукатурів. Роботу виконує добросовісно, ставлячи перед нею завдання, виконує теж добросовісно.
Тетяна Галич зізнається, попри те, що робота не з легких, любить її. Перш за все тому, що є доброзичливі стосунки між колегами у колективі. Під її началом у бригаді працює семеро чоловік.
У нас дуже хороший колектив, дружній колектив. Всі дівчата дружні, підтримуємо один одного. Я люблю свою професію, ну тільки то, що ну, важка наша професія, що важка, звісно, не жіноча.
У місті Хмельницькбудзамовник виконує великі обсяги робіт. Наразі будують пожежне депо на вулиці Озерній. Не так давно встелили штучне покриття на футбольному майданчику у парку імені Франка. Виконують і капітальні ремонти. Цього літа їм довірили наводити лад у дитячо-юнацькій спортивній школі номер один. Обсяги тут великі, вистачає і малярно-штукатурних робіт. Однак Тетяна Галич впевнена, впораються вчасно завдяки злагодженій колективній роботі.
Олександру Пономарьову сорок. Золотий голос України дев'ятого серпня святкує свій день народження. У дитинстві відомий хмельничанин мріяв про спортивні вершини, однак здобув славу найбільшого романтика української естради.
Все одно тебе знайду, бо ти моя любов.
У нього дуже романтичні і гарні пісні.
Горжуся, що в Хмельницькому зросли такі талановиті співаки.
Чудовий голос.
Талановитий.
Проскурівчанин, хмельничанин, то ми, звичайно, дуже ним задоволені його творчістю.
Перші кроки у мистецтві Олександр робив у Хмельницькому музичному училищі. Далі було навчання у Львівській консерваторії. Перемоги та призові місця на фестивалях «Червона рута», «Слов'янський базар», конкурсі молодих виконавців імені Володимира Івасюка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Пономарьов здобув звання «Співак року», а вже у дев'яносто восьмому став заслуженим артистом України. Голосистий хмельничанин – перший виконавець, який представляв нашу державу на міжнародному конкурсі «Євробачення». Його дискографія налічує сім альбомів. Більшість пісень стали народними хітами.
Найперша його пісня е, про очі.
Моя ти зіронька небесна.
Я люблю тільки тебе. Ніченькою темною.
Пісні для душі і головне, що зі смислом і контекстом.
Відомий співак є участю у багатьох телевізійних проектах. Він спробував себе у ролі зіркового тренера, танцівника та кулінара. До речі, приготування їжі – одна з улюблених справ Пономарьова. Ще два хобі – мотоцикли та малювання. Щороку з нагоди дня народження співак влаштовував гучні театралізовані вечірки. Містичні сорок відзначив менш помпезно у колі найближчих друзів.
Успіхів у особистому житті і в творчому житті.
Нових пісень.
І щоб його шанувальники завжди його поважали.
Щоб він був завжди здоровим, таким ввічливим, таким добрим, як він є.
Цього року Олександр Пономарьов відзначає ще й двадцять років творчої діяльності. До цієї дати готує чимало цікавих концертів та завершує роботу над альбомом.